Що ця організація представляє? Підходить вона мені чи не підходить? Мені цього не дали зробити.
Значить,
Можливо, вони мені взагалі не підійшли, і це, і це цілком можливо. Але я повинен, я приїхав сюди, як, як ви кажете, лідер певної когорти людей, які, ну, прогресивні.
так, так.
І я приїхав сюди для, для того, щоб подивитися, що це буде.
Ви знаєте, цей пан Бондар, він має рацію. Рацію від того, що ця, ко- е, цей гурт людей, який вже очолює цей процес, був неодноразово. Вони використовують будь-яке зібрання, протягують його як рішенням.
Я вам, я, я не заперечую, я, да.
Ви почитаєте рішення, які вони результати очікували, то це просто, це жах.
Я не дивився ще, ви розумієте, да.
Ви по- вивчіть, це серйозні речі.
Я, я розумію, да. От, наприклад, мені дуже сподобалося отой казак, який виступав, що він каже, а чого ж ви не, не, каже, не заявляєте, що дійсно Порошенко намагався вчинити переворот?
Да. От.
Так це я з ним цілком.
З цього треба було починати, а він...
З чого треба було починати, згоден?
А, а нас повертають до копного права.
Почекайте, а почекайте, як військовий, що я, от ми піднялися, перше, що, ми пам'ять про дітей, які загинули вчора. Скажіть, будь ласка, чому не розстріляли колону, авіація і артилерія не вчи... ворогів на нашій землі? Чому їх просто випустили? Це, це зрада, це зрада, це зрада в чистому вигляді.
Так це ж маніпуляції, це війна для того розв'язана.
І Порошенко, і Путін заробляють на цій війні кожного дня мільйони, а кидають люд... а, втрача... а матері втрачають дітей.
Та вони там в змові, да, там
Абсолютно.
Ну, ви зрозумієте, ну, і я, але я б хотів би до кінця дослухати, тому що тоді б я сказав би, що вони праві або не праві,
таке коїться, там народ з народом став.
Ви знаєте, ми вже давно цей, цей е, м, як сказати, захід, вони вже його тягнуть з початку революції.
вони негідники.
Вони збиралися біля Майдану, все.
Я зрозумів.
І це вже наступний етап. А вони намагалися провести в Києві, київську громаду зібрати, зараз з усієї України. І вже на двадцять, на двадцять третє серпня пропонуються національні збори по заміні Конституції. Все йде до того, щоб змінити Конституцію.
Без обговорення.
Ви ж бачите, чого виступив ви, що в
Обговорення. Оце ж
Послухайте,
Конституції проголошений.
називають обговоренням.
я вам більше скажу, коли мені запропонували, отой, отой чоловік, що ось стоїть, да, я не знаю, хто він такий, але ми з ним зустрічалися. Він мені офіційно заявляє, що оця організація буде направляти, делегувати депутатів Верховної, до, до, на вибори депутатів Верховної Ради. Я як юрист кажу, на якій підставі?
Так.
Без закону. А ми продавимо, кажу, яким це... От, бред сивої кобили, це, це абсолютно нелогічно було.
О, о, ви все зрозуміли, так.
Але я прийшов послухати, на, чим же вони будуть мотивувати.
Голосують за народний суверенітет. Ви чуєте, що робиться? Подивіться.
Псевдорішення приймають.
Зрадники України, хто голосує?
Не мають права так голосувати.
У нас уже з- народний, державний суверенітет проголошений. Ви подивіться, що робиться. А народів величезна кількість. Розірвати нас на федерацію, на федералізацію. Оце все механізм такий.
Йде, що і війна для того розв'язана, щоб
Виталий Владимирович, ну неужели вы вместе с ними? Вот скажите, ну неужели вы вместе с ними? Неужели вам приемные дороже, чем э, Украина и вообще ее будущее?
А что вы ко мне, э, п- ну, прямо скажем, какие у вас ко мне могут быть претензии вообще?
Виталий Владимирович, претензии, и вам не стыдно об этом говорить?
Ты слышишь, да? Слышишь? Вы вместе, мне должно быть стыдно.
Видео в то время, когда я самоорганизацию, которую вы поломали на микрорайоне,
Вы, пожалуйста, замолчите. Я с вами разговаривать, я с вами, я с вами разговаривать даже не хочу. Потому что вы настолько деструктивный человек, что, э, понимаете, у вас просто черный рот, понимаете?
да потому что вот вы структивные, вот вы э, очень хорошо, вы делаете то, что надо, за спинами людей, собирая членов партии, подрывая настоящую самоорганизацию, Ивановы такие-то.
Вы же, не, вы же ничего, вы же ничего позитивного не можете сказать. Я... Какие члены, па- какие члены? Я к партиям, я к членам партии никакого отношения не имею.
А что ж вы были вместе с Ивановым?
Слушайте, а какая, вот я сижу с человеком, какая, какое вы имеете право мне рассказывать, с кем мне общаться?
Вы массив запороли. Вы расскажите человеку, почему вы со Святошина приехали в Днепровский район. Скажите, почему вы приехали?
Я хотел, я хотел, я хотел вам помочь, да.
Вы хотели мне помочь. Вы очень помогли.
Вы просто неблагодарная. Вы просто, вы, вы, вы как животное, понимаете?
Я очень...
Вы не человек, вы животное.
О чем можно говорить? А вы мужчина.
И вся ваша, и вся ваша...
Вы после этого мужчина. Вы подумайте над своим статусом вообще.
Тут при чем здесь мужчина? Вы, я вам говорю, я с вами общаться не хочу. И, и, и больше, и на этом закончим.
Вы поинтересуйтесь, я вам видео дам этого человека, как он собирал членов партии и срывал собрание живое.
Да меня он не интересует, меня он не, меня, меня он не, еще раз, меня он не интерес, меня он не интересует.
Люди собрались вокруг парка Малышка. А почему же вы были рядом? А почему же вы под него О С Н собрали?
Я никогда с ним рядом не был.
Вы под него О С Н собрали.
Есть?
Он сидел в одном зале с вами.
А почему я к вам приезжал? Почему я к вам приезжал?
Позорище!
Послушайте, послушайте, я не хочу, я не хочу с вами общаться.
Никогда я не, так низко не падала, что я сейчас с вами выясняю отношения.
Я с вами не хочу общаться вообще.